З речами на вихід.
Тимчасове перебування – це як, як діагноз.
До чого готуватися українцям у Європі після завершення тимчасового захисту?
На жаль, у зв'язку з війною всі країни починають рахувати гроші.
Чи будуть депортації?
Дуже довга система оформлення документів, бюрократія.
Які країни готові платити нашим співгромадянам за повернення додому?
Це не значить, що за цим буде кінець.
І чи варто тим, хто тікав від війни, вже збирати речі?
Все рівно буде частина українців, які будуть добиватися всіми путями.
Факти тижня розібрали детально, що насправді стоїть за рішеннями Є С щодо українських біженців. Вона вже третій рік живе у польському Гданську. Перукарка Любов кожного дня робить жінок красивими, але сама за усмішкою ховає втому.
Завжди живу в стресі. В стресі, що нам щось не хватить, що якісь там документи.
У Польщу із двома дітьми вона приїхала із Кривого Рогу. Щойно почалась велика війна. Тоді сподівалася ненадовго.
Я працюю з людьми так, інших національностей, і вони мене питають: Люба, ну ти ж українка, ти можеш поїхати в будь-яку страну. Чому ти знаходишся в Польщі? А я знаходжусь в Польщі, бо мені ближче до України.
У Гданську тепер Люба має стабільну роботу і своє коло клієнток. Але попри це думка про те, що все це тимчасово, не полишає.
Мені потрібно, щоб моя дитина закінчила вже навчання у польській школі. Хочу я чи не хочу, але потрібно залишитися тут до закінчення його навчання.
Таких українців, як Любов, у Польщі сотні тисяч. Вони працюють, платять податки, виховують дітей, але при цьому живуть на валізах між двома країнами і реальностями. Європа свого часу широко відкрила двері для тих, хто тікав від війни. Та вже незабаром все може змінитися. За два роки Є С має намір завершити програму тимчасового захисту для українців. І Польща – це та країна, яка планує зробити це однією з перших у березні наступного року. А це означає, що людям, які виїхали, доведеться визначатися, що робити далі.
На жаль, у зв'язку з війною, на жаль, у зв'язку з турбулентністю у світовій економіці, всі країни починають рахувати гроші. І тому потрібно для себе вибудовувати свою стратегію. Або ви залишаєтесь в Польщі, або ви можете повернутися назад в Україну.
Але чи всі готові повертатися? Кількість тих, хто наразі хоче їхати з Європи додому, зростає. Про це говорять свіжі дані соцопитувань. Цього року шістдесят чотири відсотки українців готові повертатися. І це більше, аніж було торік. Але разом з тим є і ті тридцять шість відсотків, хто хоче лишитися і жити вже за кордоном. Та що стоїть за цими цифрами насправді?
Безпека лишається дуже серйозною перепоною для прийняття такого рішення.
Про повернення, і люди відкладають його так само, як і європейські держави відкладають прийняття рішення про подальші форми міграційного захисту. Другий фактор, який стримує людей щодо повернення, це нерозуміння майбутніх перспектив, яким чином країна вийде з цієї кризи.
Навіть якщо серце тягнеться додому, рішення повернутись часто впирається в прагматичні розрахунки.
Україна, наприклад, не зможе зараз у цю хвилину платити найбільш конкурентні зарплати Європи. Але тут треба пам'ятати про співставність. Мовно кажучи, якщо людина повертається до свого будинку і за вирахуванням оренди чи там кредитів, які вона платила, вона буде отримувати кошти співмірні на її існування.
Разом з тим і країни Є С очевидно хочуть від українців визначеності, змінюють підхід до соцвиплат і пільг. А це створює додатковий тиск на родини, які тут живуть.
В Польщі сьогодні найскладніше утриматися, не працюючи, так, найтяжкіше утримати економічно благоприятний стан, тому що допомоги немає ніякої.
Хоча й українці не сидять, склавши руки, як стверджує генеральний консул України в Гданську Олександр Плодистий, у Польщі майже сімдесят відсотків наших співгромадян працюють, створюють нові робочі місця і поповнюють бюджет країни.
То за неповних три роки українці отримали допомоги на сім, понад сім мільярдів євро і плюс там понад два мільярди гуманітарних. А доклалися в цей час в створення валового внутрішнього продукту на сімдесят п'ять мільярдів євро. Цифри не порівнянні.
Втім, таким шляхом йде не лише Польща, а й інші – Нідерланди, Чехія, Румунія. Країни Є С все частіше допомогу українцям прив'язують до працевлаштування, тобто працюєш – отримуєш. І це те, що змушує людей рухатися далі – або в бік дому, якщо він вцілів, або вглиб Європи.
Обмеження цих свіч, цих виплат в Польщі спричинить дальший відтік українців до Німеччини, до Нідерландів, до країн, де все-таки рівень виплат вищий.
Німеччина нині стала шалено популярною серед українських біженців, а із відкриттям кордонів для юнаків до двадцяти двох років ще більше. Попит на тимчасовий захист нині зріс тут аж у десять разів. Але чи всіх країна буде готова залишити?
Німеччина вже зараз говорить, що ми будемо пропонувати три рази роботу, кожна відмова мінус тридцять відсотків від тих грошей, котрі отримає людина. І після третьої відмови від роботи, котрі пропонують джоб-центр, то виплат взагалі не буде.
Про цей підхід українка Лідія знає як ніхто. У Німеччині вона мешкає вже майже три роки.
На джоб-центр листи потрібно ре- ре- реагувати, тобто Якщо вам, ну, джоб-центр, він завжди попереджує, він вам присилає лист, присилає бриф і каже, що от, наприклад, я до вас подзвоню там двадцять другого чи двадцять шостого числа там з десяти до одинадцяти. Звісно, потрібно брати трубку.
Аби швидше адаптуватися, Лідія вже і мову вивчила, але все одно зізнається, за рідним домом дуже сумує і мріє повернутися.
От я почала там тікі-токі знімати, там, що, як я малюю, про малювання, виправляю роботи, от якісь макіяжики роблю.
Звикнути до життя за кордоном не всім українцям однаково легко. Інша мова, інші правила, вимоги, які не завжди зрозумілі, і різні менталітети. Плюс до всього війна, що накладає свій відбиток.
Наприклад, людина приїхала там з окупованої території, в неї, а їй кажуть, давай бігом йди вчись, йди на курси, а у людини ще таке, ну, такий стан, да, ще стрес дуже, і дуже багато людей п'ють якісь антидепресанти.
У Німеччині життя комфортне, але дуже бюрократичне. Тут усе під контролем. Втім, чимало хто з українців все ж будує тут своє життя.
У мене деякі подружки вже і заміж тут повиходили, і вони кажуть, а куди мені їхати? От у мене вже у подружки в одної і діти є, і вона вже і заміж вийшла. І хтось хоче залишатися тут, хтось хоче переїжджати там, наприклад, в інші країни, а хтось хоче повертатися в Україну.
Європейські країни змінюють не лише вимоги до виплат, а й правила перебування. Дехто, як от Швейцарія, вже не всім українцям надаватиме притулок. Із листопада під виключенням жителі західних областей. Чимало країн, що готові навіть платити українцям за повернення додому. Норвегія пропонує півтори тисячі євро кожному. Так само вчиняє і Швейцарія. Той, хто їде, може отримати від вісімсот шістдесяти до майже трьох із половиною тисяч євро. Понад п'ять тисяч платить Фінляндія, якщо рішення ухвалено упродовж місяця після приїзду. Але рекордсменкою може стати Ірландія. Урядовці цієї країни планують виплачувати українцям, які їдуть, до десяти тисяч євро, аби уникнути в перспективі дорогих і довготривалих депортацій. Але чи насправді вони будуть? Чи наважаться на це європейські уряди, поки в Україні ще триває війна?
Для європейських політиків і держав не очевидно, що, що як правильно вчиняти в цій ситуації, повертати людей додому, там, де до країни, там, де ще триває повномасштабна війна в гострій фазі, трохи не ок. Я не думаю, що вони підуть на такий крок.
Основна ставка країн Є С нині на молодь і тих, хто працює.
Станом на зараз в Європі перебуває тільки під статусом тимчасового захисту чотири і три десятих мільйона українців. Європейські уряди можуть для себе ну, скажімо так, зробити достатньо непоганий внесок на ринок праці своїх власних країн. Ті люди, котрі виїхали до країн Європи з метою просто там пожити, отримувати соціальну допомогу, не працювати, не соціалізовуватись, їх суто економічними методами м'яко, але виштовхнуть з цих країн.
А тому вже зараз йдуть на обмеження, як та ж Ірландія.
Всі новоприбулі українці, які приїжджають у Ірландію, їх поселяють в тимчасовий табір на дев'яносто днів. Тобто раніше Ірландія надавала прихисток українським біженцям якби безстроково, вона надавала їм житло. Ось, а ось з березня двадцять п'ятого року ці правила змінилися.
Наталя із Вінниці, але нині живе в Ірландії. Якби не син із інвалідністю, якому необхідне лікування, з України б не поїхала.
Бракує всього, навіть повітря українського.
Жінка живе у центрі для українців.
У нас тут проживає більше шістдесяти п'яти чоловік. Все організовано так, що якщо тобі щось потрібно, там навчання, освіта, медицина чи якісь питання, тобто менеджер вас веде в курс справи.
Попри обмеження, каже Наталя, Ірландія все ж лишається відкритою і українцям допомагає. Але швидше за все, якщо тимчасовий захист закінчиться, жінка повертатиметься додому, бо життя тут без допомоги держави фінансово не потягне.
Навчання коштує сім-десять тисяч євро, тобто дати дитині освіту не кожному під силу буде. Наприклад, щоб купити тут будинок, він коштує в селі від двохсот тисяч євро і до сімсот. Стосовно оренди теж одна кімнатка сімсот тисяч євро, ось квартира півтора-дві тисячі євро.
Із завершенням тимчасового захисту для українців з'являться нові механізми, але якими вони будуть, поки що зрозуміти складно. Точно, примусово додому тих, хто тікав від війни, не відправлятимуть.
Це не значить, що за цим буде кінець. В жодному разі ні, просто будуть застосовуватися інші механізми, переходи на інші статуси, пошук себе, тобто це вже буде похід на тимчасове проживання.
Тож повертатися чи залишатися, час на подумати ще є.
Україна зацікавлена в поверненні українців, і то сильно зацікавлене. Так само країни Європейського Союзу зацікавлені в тому, що люди, які працюють, щоб залишалися і працювали надалі в країнах Європейського Союзу.
І що тут переважить, у кожного своя особиста історія. Але перукарка Любов, схоже, своє рішення вже прийняла.
Тимчасове перебування – це як, як діагноз. Ну, я тут тимчасово перебуваю, я не, ну, я, я не буду тут жити.
Скільки буде таких, як вона, чимало залежить і від того, що відбуватиметься в Україні і як рідна держава людей заохочуватиме. І тут питання ті самі: де жити, якщо нічого не вціліло, де працювати і за що існувати. Поки Європа рахує бюджети, мільйони українців обирають між новим життям і старими спогадами, між безпекою і рідною домівкою. І попри різні мови, країни, закони, в усіх одна спільна надія – мир в Україні. Валерія Черненко, «Факти тижня», ай сі ті ві.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Неочікуваний польський розворот.
Це була частина моєї програми як президента.
Що насправді стоїть за вето новоспеченого президента Навроцького?
Тут дуже сильно явно включена вже російська пропаганда.
Кому з українців можуть зупинити виплати вже зовсім скоро?
Це невигідно іміджеві Польщі.
Що думають про це самі поляки?
Це наша внутрішня політична суперечка.
І у що, зрештою, це вилється для самих українців?
Розіграти карту мігрантів, звинуватити їх в усіх проблемах, ну це ж легше легкого.
Факти тижня прискіпливо розібрались в усіх цих хитросплетіннях. Вона, як і сотні тисяч українських біженців, приїхала до Польщі із початком Великої війни разом із двома неповнолітніми доньками.
На старшій було п'ятнадцять, а малому було десять. Найменша дитина не могла виносити ці сирени. Ми постійно ходили в цей підвал, і по факту працювати я не могла.
Любов із Кривого Рогу нині живе і працює у польському Гданську.
Я перукар, я там працювала в Україні і тут почала одразу без знання язика.
Працює офіційно, але й отримує на дітей допомогу від держави – вісімсот злотих, а це майже дев'ять тисяч гривень на кожну доньку.
І я думаю, що я без неї не вижила. Ми приїхали з двома рюкзаками. Я не брала нічого з собою.
Але все це може зупинитися вже незабаром. Все через ось цю новину, яку нині жваво обговорюють не лише українці, а й самі поляки. Йдеться про рішення польського президента. Він вирішив ветувати закон про допомогу українським громадянам. Мовляв, у такий спосіб хоче досягти соціальної справедливості, аби лише працюючі українці отримували ті ж привілеї, що й поляки.
Це була частина моєї програми як президента, але також публічна обіцянка пана Дональда Туска. Та коли я починаю реалізовувати цю ідею, вона починає піддаватися сумніву з боку вашого середовища.
Що насправді стоїть за цим рішенням? І чи дійсно українцям, які перебувають нині у Польщі, варто хвилюватися та збирати валізи додому?
Пам'ятаєте ці кадри? Кінець лютого, двадцять другого, величезні черги на кордоні. Українці масово полишають свої домівки, тікають від війни. Польща тоді стала однією з перших, хто простягнув руку допомоги.
Це той час, коли в Європі було прийнято загальне рішення про створення окремого проекту тимчасового захисту українців, коли українці мали можливість розраховувати на соціальну допомогу на рівні місцевих громадян, а також мали можливість працювати.
Офіційна статистика каже, нині у Польщі мешкає близько півтора мільйона українців. Понад дев'ятсот тисяч з них мають тимчасовий захист і понад сімсот працюють офіційно. І тут якраз є чимало нюансів. Один із них – це безкоштовна медицина, яку нині отримують українці у Польщі. Її пропонують напряму прив'язати до працевлаштування. Тобто працюєш офіційно і маєш договір, який це обумовлює. Маєш право і на безкоштовну медицину. Ні, то плати. Хоча як це може бути на практиці? Величезний знак питання.
Це вимога Європейської комісії. Тому скасувати це наразі для українців під тимчасовим захистом буде неможливо.
Другий і не менш важливий момент – це грошові виплати.
сімсот плюс, як я сказала, отримують всі, хто має тимчасовий захист і хто потребує цього, тобто може податися на цю програму, працює, не працює наразі, неважливо, і хто має неповнолітніх дітей. Але користуються, користуються цією програмою доволі невелика кількість осіб. Це, можливо, матері-одиначки з людьми, з дітьми-інвалідами і так далі. Але наразі пропонується це прибрати.
Залишити виплати президент Навроцький пропонує лише тим, хто працює офіційно або веде свій бізнес, тобто сплачує внески до закладу соціального страхування, аналог нашого соцстраху. Крім того, дитина має бути офіційно оформлена у польському дитсадочку або навчатись у місцевій школі. Тобто ті, хто працює за угодою підряду або дистанційно, чи сидять вдома із дітьми, які, наприклад, мають якісь вади, або ж їхні опікуни, цю допомогу втратять.
Жінки, які отримують таку допомогу на своїх дітей, вони не можуть працювати, або не можуть працювати, тому що вони інваліди, або вони мають більше дітей, і вони не можуть знайти таку роботу, яка би дозволяла їм тих дітей десь залишати без догляду.
І це якраз викликало обурливу реакцію не лише серед українців, а й серед поляків.
Українці у Польщі не просто працюють, а й сплачують до бюджету мільярди злотих податків і внесків. Лише за три роки українці поповнили польський держбюджет на понад сто одинадцять мільярдів злотих, а це майже двадцять шість мільярдів євро.
Кожен другий українець працює, офіційно сплачує соціальні внески і є активною частиною, активним представником українського суспільства в Польщі.
Ті, хто живуть і працюють у Польщі, підживлюють тамтешню економіку.
Додали до В В П Польщі плюс два з половиною відсотки. Це величезний стрибок. Навіть просто пенсіонер, який живе е, і там отримує пенсію в Україні, він витрачає де ці гроші? В супермаркетах Польщі, е, купляє щось у е, польського бізнесу. Відповідно, е, це вкладання в е, В В П.
А от на допомогу нашим співгромадянам країна витратила у вісім разів менше, ніж отримала від них у бюджет. І це не просто цифри.
Зростання В В П Польщі – це приблизно та сума, котру Польща витрачає на власну оборону, на власну армію. Українці фактично своєю працею профінансували всю сферу оборони Польщі.
То що насправді стоїть за намірами переглянути питання виплат українцям? Результати нещодавніх польських виборів показали, настрої у польському суспільстві змінюються, фаворитами стають праві і ультраправі, але ж до чого тут українці?
Ми можемо розглядати ці зміни, котрі зараз відбуваються в Польщі, як таку собі гру, гру з українцями, використання їх в своїх політичних якихось іграх.
На тлі палкої дискусії польський прем'єр Туск вже запропонував альтернативу пропозиціям президента Навроцького – зміни в іншому законопроєкті, який, за його словами, практично готовий.
Це таке, власне, протистояння між двома політичними таборами, які представляє, один з них представляє президент, один представляє уряд. Але також мушу сказати, що і це до певної міри, міри виконання обіцянок передвиборних, які були зроблені президентом.
Схоже на перетягування канату між обома таборами. Це в інтерв'ю «Фактам тижня» відзначає і польський експерт з міжнародних питань Даріуш Матерняк.
Це наша внутрішньополітична суперечка так насправді, яка, на жаль, має свої результати, має свої конsekwencje також для наших, нашої зовнішньої політики, в тому випадку щодо відносин з Україною. Ну а на жаль, жертвами цієї ситуації є українські біженці, є ті громадяни України, які, які тут приїхали, втікаючи перед війною.
Але у що зрештою може вилитися ця суперечка і як це позначиться на українцях?
Оце, ці, вибачте, нас за таку алегорію, танці з бубнами навколо міграційної тематики. Продовження.
Політики будуть накручувати, це все буде, відповідно, накручувати польське суспільство. Тут дуже сильно явно включена вже російська пропаганда, яка дуже зацікавлена в розбраді між Польщею і Україною.
Це рішення може зіграти проти самої Польщі, бо ж тоді українці думатимуть, чи залишатися, чи їхати.
Це, звісно, дуже небезпечний момент для не тільки, на мій погляд, польської політики, але, перш за все, до економіки. В економіці Польщі понад дев'ятсот тисяч робочих рук з України. Це просто не то, що вистріл собі в ногу, це, це абсолютно логічний нонсенс, який просто неможливий.
І така політика, впевнений дипломат Андрій Дещиця, може обернутися не лише проти іміджу Польщі, а й проти її безпеки.
Найбільшою загрозою для Польщі є Росія. І тому, тому, щоб протистояти цій загрозі, треба бути солідарним з Україною. Але чи Польща пройде тест на те, щоб бути партнером і толерувати Україну, побачимо з часом.
Щоб скасувати вето польського президента, Сейм має продовжити дію закону. Теперішні його положення чинні до тридцятого вересня. Але чи встигне парламент це зробити? Експерти нас переконують, шанси є.
Більшість людей так чи інакше десь працює. Більшість з них має право отримувати саме ці гроші.
Або ж парламентарі підтримають змінений проєкт, той, який згадував прем'єр Туск чи інший. Та що буде в ньому? Українка Любов уважно спостерігає, бо ж, зізнається, без допомоги від польської держави не виживе.
Моя квартира коштує три п'ятсот. Представляєте, на, я, я отримую чотири тисячі зарплати, сорок тисяч, і тридцять п'ять я віддаю за квартиру. І ось ці вам програма вісімсот плюс, тисяча шістсот, ми за них живемо з дітьми. Все.
Чи доведеться українцям із Польщі повертатися додому? Або ж ті, хто опинився в скрутному становищі й надалі матимуть підтримку, побачимо вже за кілька тижнів. Як і те, що переважить у сусідів – амбіції чи мудрість і здоровий глузд. Любов Кукла, «Факти тижня», I C T V.